Коли українці зіткнулися з паливною кризою, ціни на пальне підскочили і купити його стало проблематично. Багато людей задумались над купівлею електрокару, адже заправляти його набагато дешевше, вони прості в обслуговуванні, а ще екологічні, адже не викидають шкідливих речовин в атмосферу. А сьогодні ми вирушаємо на пошуки електрокару. Ну що, поїхали? І перша наша знахідка – Toyota Prius, гібрид дві тисячі восьмого року, максимальної комплектації, і пише, що додаткових витрат не потребує.
Е, Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року. Z E один, якби. В комплектація тут йде простіша, без підігріву сидінь, без, без руля, без підігріву руля, якби. Батарейка тут, їх називають в народному сорок, сороковка, якби. Е, зараз, якби, по суті, вона в, по виході з заводу вона має там пробігу, пишуть, триста п'ятдесят.
Скільки часу заряджається батарея до повного?
Е, якщо брати домашню розетку, бо найкраще, якщо брати варіант економії, наприклад, то від, умовно, від, від нуля, як я розряджав, в повну час шістнадцять годин, якби від домашньої розетки. Якщо використовувати е, сучасні сьогоднішні, якби, зарядки, є шість кіловатні, є Чадемо, якби, там умовно можна якби, від двадцяти до вісімдесяти відсотків заряджати за сорок хвилин. Умовно, це двадцять кіловат влазить.
Наступний в нашому полі зору Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року. Ціна її дещо вища – дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів і пригнаний з Швейцарії.
Електрична машина, дешева в обслуговуванні дешева, так само дешева вона в використанні. Якщо порівняти з дизелем чи бензином, це дуже дешево виходить на сьогоднішній день. Дуже зручна, маневрена по городу.
Покупці цікавляться?
Так, звичайно. Цікавляться. Дуже цікавляться, але у нас просто ще не так вони розвиті, тому люди не, не дуже знають багато про них.
Ліфів, я так бачу, багато у Луцьку, а яких, яких найменше?
Так. Найменше, мені здається, Рено. Рено Твінго, такі маленькі ще є, електричні. Зої менше, Рено Зої.
Угу.
Ліфів більше набагато.
Отже, салон білий велюровий, є мультируль, мультимедіа, задня камера, джойстик, коробка автомат. А також тут є круїз-контроль, кондиціонери, загалом все для комфортної поїздки. Зелені номера, електрокар. Наступна в нашому полі зору Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року. Ціна її двадцять п'ять тисяч п'ятсот, пробіг п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Отже, знайти електрокар на луцькому авторинку можна, але походити довелося. Проте, як відомо, не всі продавці автівок приганяють своїх залізних коней на автобазар. Багато хто торгує в інтернеті. Тож ми вирушаємо далі на пошуки якісного електрокару. Надіюсь, нам пощастить. Знайомтеся, це пан Павло. Він займається електромобілями вже декілька років. Шукає, приганяє, продає та навіть доставляє по всій Україні. Доброго дня.
Доброго дня. Взагалі займаюся електромобілями вже декілька років. Ще як вони взагалі актуальними не були, я вже ними займався. То їх зараз дуже, ну, добре беруть. Е, взагалі доставляємо такі гарячі точки, як Харків, е, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, ну і на весь схід. Взагалі дуже користуються попитом, це схід. У нас трошки менше користуються попитом, але загалом, ну, дуже цікаво. Все одно бренди є, які дуже цікавлять. Є так само в наявності і грузові електромобілі та легкові. Так, дивіться, це Renault Zoe з зарядом батареї сорок два кіловати, може проїхати двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, з хорошою комплектацією.
Ось риженький салон, на моніторі, на всьому, ну, гарний збережений стан, комплектація прекрасна, прекрасна.
Що тут є по комплектації?
По комплектації тут є акустика Bose, монітор, автомат, ну, всіх, в них взагалі всіх автомати, коробка передач. Ну, взагалі оснащена дуже хорошою комплектацією. Для жінки ідеальний варіант, так як він є дуже невеликий, дуже е, багато цих партроніків, ну дуже сильно, типу, для дівчини це дуже зручно, зручний електромобіль.
Угу.
Є так само ж і більш бюджетніші автомобілі, це Nissan Leaf. Nissan Leaf це взагалі це, ну, це легенда, а не автомобіль, тому що він е, популярний ще вже років п'ять-сім. двадцять чотири кіловати батарея, е, може проїхати на повному заряді, тут враховуючи, що десять поділок з дванадцяти, е, може проїхати там в районі сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Він є по бюджету дуже бюджетний, так як він вартує в районі десяти тисяч. Да, тут є деякі недоліки, там м'ятинки, коцинки, ну, але його така ціна десять тисяч. Взагалі, там, якщо більш гарніший стан, то воно йде ціна в районі дванадцяти тисяч. Е, дуже хороший автомобіль є як е, Volkswagen Golf. Volkswagen Golf – це дуже е, цікавий автомобіль, так само для жінок. Він дуже комфортабельний, так само дуже багато, е, дуже багата комплектація. Е, взагалі е, оснащений таким е, мотором, тут він дуже, дуже зручний, він і не є, що сильно розганяється, не є, що е, дуже так медленно розганяється. Він такий от середній. От це чисто жіночий автомобіль, він дуже гарний та зручний.
Ціна приблизно?
Е, ціна орієнтовно від шістнадцяти до сімнадцяти тисяч, вони от йдуть в таких цінах, цінової категорії. Ось, і е, ще є такий варіант для автоперевезень, які от займаються невеличкими доставками по місту, так, по місту або між е, селами. Так. Е, є такий автомобіль, як Renault Kangoo, електромобіль. Він оснащений е, двадцятичотирьохвольтовою батареєю. От, комплектація тут така, ну, як для вантажного автомобіля.
Угу.
Цей автомобіль оснащений е, такою от будкою, взагалі тут там два з половиною метра, там на півтора на півтора, так? Це дуже зручно буде між містами доставляти. Тут е, двадцятичотири кіловатна батарея, е, яка може проїхати в районі сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Якщо дуже сильно загружений, сто десять кілометрів. В залежності, як їхати. Але взагалі тут він, цей електромобіль взагалі зроблений на тягу. Тобто, навіть якщо він гружений, якщо помаленьку їхати, там п'ятдесят-шістдесят між містами, то взагалі можна проїхати сто двадцять — сто тридцять кілометрів, в залежності від керо-, від водія.
Ну, взагалі наша фірма називається Yes Express. Yes – це так, доставляємо автомобіль, Експрес – це швидко та надійно. Е, взагалі ми займаємося доставкою автомобілів, займалися доставкою автомобілів з Одеси до Луцька, Львова, Києва, Харкова, ну, з Одеси, з порта Одеси до всіх е, областей нашої України. Зараз, в зарашній час трошки менше ми доставляємо, так як порти все позакривано. Зараз доставляємо з портів Європи. Все з портів з Європи на Україну. Це е, у нас база йде в Львові, в Львові ми її там компонуємо ті всі автомобілі і веземо на Київ, Харків, Дніпро, на всі, е, на всі можливі напрямки в Україні. Неважливо це, яка це гаряча точка і так далі.
Розкажіть, будь ласка, про комплектацію, що тут є особливого?
Комплектація взагалі тут більш-менш стандартна. Вона оснащена мультирульом, клімат-контроль, кондиціонер, в принципі, все тут є. Далі датчик дощу, монітор, навігація, парктроніки, все воно взагалі тут є.
Машина абсолютно безшумна.
Так, ці електромобілі, вони взагалі абсолютно безшумні, навіть відкриваючи вікно, ти чуєш тільки, як вітер шумить.
Їздити одне задоволення, насправді.
Просто Volkswagen Golf – це німецький автомобіль, взагалі, він це, німецький автомобіль – це якість. Ну, він, а як він ще плюс електро, це дуже економний варіант. Е, даний автомобіль може проїжджати сто п'ятдесят сто вісімдесят кілометрів. Е, тут пробіг сто десять тисяч. Е, взагалі це пробіг такий середній. Mm-hmm. Ну, взагалі це, ну, це хороший пробіг. Бо є, наприклад, і по сорок тисяч, є і по сто п'ятдесят. Ну, вже більше сто п'ятдесят вже не варто брати, так як там вже батарея буде підношена. Взагалі наші автомобілі дуже великий плюс, що вони пригнані з Норвегії. В Норвегії неможливо скрутити пробіг. Це дуже великий плюс в, дан, ну, в даній країні, так сказати.
А зараз ми почуємо, як працює електродвигун. Особисто я не чую нічого. Отже, якщо ви хочете зекономити свій час в пошуках автівки та придбати якісний електрокар, телефонуйте до пана Павла за номером, який вказаний на екрані. Електромобілі з'явились у нашому житті відносно недавно, проте вже встигли завоювати прихильність покупців. Навіть якщо ціна їх дещо вища, продавці переконують, що це виправдано, адже вам не доведеться витрачати чималі гроші на дизель чи бензин. А ви дивилися програму «Луцький автобазар» з Юлією Шушкіною. Побачимось наступного тижня.